Ніколи, ніколи не сваріться із сусідами. Всім привіт! Мене звати Настя, я зараз знаходжусь у дуже стрьомній заброшці, і мені постійно здається, що хтось на вулиці, я дуже цього боюсь, якщо чесно. Про цю легенду досі сперечаються, але єдина думки ще досі і не дійшли. Головне питання, яким ставлять дослідники паранормальних явищ, що це було. Але щоб не мешкало тоді в будинку Белів, можу сказати одне – це щось справді існує. Було дуже багато свідків, щоб вважати, що це просто людські вигадки. Історія сім'ї Белл – найвідоміший випадок полтергейстера в Америці. Всі ми знаємо історію про барабашки і знаємо, що полтергейст зазвичай проявляється акустично. Люди чують звуки, але не можуть виявити джерело. У квартирі чується якийсь гром, то топот, чутний шепіт, то кроки. Іноді полтергейстер цим не обмежується. Дзвонова відьма, тому що любила співати різні пісні і гімни. Почалась ця історія тисяча вісімсот сімнадцятого року. Молодий фермер Джон Белл з усією своєю родиною, вона була дуже велика, а сам Джон, його дружина Люсі та дев'ять дітей. Переїхали із Північної Кароліни в долину Червоної ріки. Він оселився в громаді Адамс, купив ділянку землі, поселився в будинку у жінки на ім'я Кейт Батс. Згодом Кейт стверджувала, що під час угоди Джон Белл її обманув, але Кейт була стара і особливою любов'ю вона у сусідів не користувалась. Тому всі просто це списали як її вигадки. Багато хто пізніше згадував, що стара Батс тоді прокляла цю родину і сказала, що навіть з могили вона їм помститься. Незабаром він купив ще трохи землі, розчистив поле і зайнявся розвитком бавовни. Згодом Джон Белл завів нових друзів, став шановною людиною і, на його думку, в громаді почали зважати увагу. Якось у тисяча вісімсот сімнадцятому році Джон, обминаючи своє кукурузне поле, наткнувся на дивну тварину з тілом собаки і головою корови. Кілька разів вистрілив у нього, звір зник. Згодом фермер не раз згадував цю зустріч. Пізнього вечора, того ж дня, коли вся родина була в зборі, почувся стукіт. Він ставав все більше і гучніше, ніби хтось стукав із Іззовні будинку. А потім цей стукіт почав нагадувати, ніби з самих стін хтось стучить. Ні, я так не можу. Я не знаю, що це. Мені дуже стрьомно.
Він зі своїми синов'ями із ружьом ходив декілька разів перевіряти кожен вечір, але нічого не знайшов.
Дивний стукіт викликав занепокоєння та страх, шепіт старої жінки, яка ніби намагалася щось сказати. Ішов тисяча вісімсот вісімнадцятий рік. У південному штаті процвітала торгівля людьми, і серед плантаторів ходили чутки, що саме раби вбивали своїх господарів або їх близьких. У Белла з'явилось на цю думку сумніви, оскільки в нього працювали тоді раби. Але згодом він цю думку відкинув, тому що ну, він дуже гарно ставився до них. Невдовзі дивні звуки почали лунати вже всередині будинку, немов якийсь злий дух з'явився, і виводити сім'ю він почав саме з дітей. Вони прокинались вночі від того, що хтось нібито гриз їх ніжку від ліжка. Потім від того, що хтось їх щипає або що ще. Найбільше всього не повезло в цьому плані найменшій в сім'ї, дванадцятирічній дівчинці,
Її били та тягали за волосся, а на ранок вона показувала це своїм батькам.
що в неї слід від ударів, які не сходили тижнями. Покривало воно просто лежало на полу, всі подушки були розкидані. Іноді було чутно, як грюкає невидимі двері, хтось дряпає кігтями скло, і іноді посеред ночі над дитячим ліжком раптом почали ричати. Хтось почав ричати. Цілими днями невидима жінка ледь чутно бурмотіла щось, плакала чи голосила. Якось у будинку Беллов заночував гість. І вночі він прокинувся від того, що з нього зняли покривало, і він побачив, що це покривало, воно у формі людини стоїть. Тобто покривало обгорнуло людину. Він не розгубився, схопив його, і вони хотіли його спалити у каміні. Коли вони вже тіло принесли до каміну і хотіли його закинути, тобто вони зловили привида, почало дуже сильно воняти. Вони не витерпіли, бо запах був дуже шалений. Кинули це покривало і вибігли з дому. Через декілька хвилин вони повернулись в будинок, запаху вже не було, і покривало просто лежало на підлозі. Після цього відьма дуже сильно розізлилась на них. На ранок Джон Белл вирішив порадити зі своїм старим приятелем. Вирішив запропонувати ритуал екзорцизму, який мав назавжди вигнати дух відьми з дому. Вони цей обряд провели, і начебто все було добре. Вони сиділи втрьох, Джон, його друг і ще одна людина. І ця інша людина вирішила із того, що їй було дуже нудно, він дістав пістолет і сказав, що він буде ловити привида. Після цього він почав кричати, він в нього, в нього випав пістолет із рук і він схопився за горло. Після цього він пояснив, що його почали сильно душити. Загадка відьми Белл так і не була розкрита. Чи правда це, чи просто вигадка, ми не знаємо і знати не можемо. Але я чомусь їм вірю. Мені здається, ця історія правдива.